Не исключен футбольный майдан. Это может развалиться, как карточный домик.
Враг народа!
Люди, когда тонут, готовы с собой забирать на дно все, что с ними связано.
Ніхто не має рецепту порятунку клубу.
Поки футболісти грають у м'яч, олігархи цілими клубами, а місцеві чиновники народною підтримкою. Така собі вигідна всім гра. Однак чому помирає харківський «Металіст» і чи не потягне він за собою весь український футбол? За димовою завісою стадіонних трибун відбувається драматична гра, в якій беруть участь не лише спортсмени та чиновники, але й бізнесмени-втікачі та відверті вороги України.
Это жизнь. Мне нужна моя жизнь. Я хочу жить, нужен мне, чтобы жить. Ну, как воздух.
В галасливому барі футбольних фанів повітря значно менше, ніж духу улюбленої команди. Кожен напис на стінах – фрагмент історії великої легенди українського футболу – клубу «Металіст».
Вот, например, автограф Марка Девича, да? А это вот Линке Владимир Иванович. восемьдесят восемь голов он забил за «Металлист», вот его подпись.
Їхнє життя розписане згідно календаря футбольних матчів. В ньому нема розмежувань на футбол та особисте. Стадіонні кричалки діти ультрасів заучують разом з першими словами.
У меня уже приходит мой сын на футбол, я его с собой беру. Жена беременная у меня ходила тоже на футбол, именно на сектор. Не просто там, ну, где сидят культурно, а именно фанатеть, болеть.
У нас вдома висить дуже багато яких символік Металіста і України. Я б сам хотів колись грати в Металісті.
Середина нульових – стрімкий злет «Металіста». Новий тренер, серйозний інвестор. П'ять років поспіль команда посідає третє місце на п'єдесталі українського футболу та встановлює всеукраїнський рекорд, ставши міцною ланкою у тріаді «Динамо», «Шахтар», «Металіст». Харківський клуб неабияк підсилює вітчизняну збірну потужними футболістами.
«Металлист» у меня очень много хороших воспоминаний и все, что, ну, я добился тоже в, это, в Украине, уровня, что, ну, мы видели, играли на хорошем уровне. И через «Металлист» тоже попал в сборную.
Спортивні аналітики пророчать «Металісту» велике майбутнє. Рівень планів та амбіцій зростає з кожною наступною грою. Успіхи клубу зі сходу України починають обговорювати в Західній Європі.
Один з найкращих клубів Європи, з яким рахувалися всі.
Сергій Стороженко, радник губернатора Харківської області, перший віце-президент Федерації футболу України з двотисячного по дві тисячі тринадцятий рік, фанат харківського «Металіста» з дитинства.
Коли е, «Металіст» у Франції на виїзді розбив, розгромив французький клуб, деякі працівники УЄФА телефонували Ярославському, кажуть, що ж ви робите, навіщо ви нас так принижуєте?
Паралельно з «Металістом» підростає інша команда амбітних провладних бізнесових бомбардирів. Команда за прізвиськом «Сім'я». Це екс-президент Віктор Янукович та його найближче оточення.
Пам'ятаєте, в ті роки була війна так званих младоолігархів зі старими олігархами.
Юрій Сиротюк, народний депутат України з дві тисячі дванадцятого по чотирнадцятий рік, слідкував за діяльністю оточення Віктора Януковича. В дві тисячі тринадцятому вимагав перевірки правоохоронними органами групи компаній на той момент ще маловідомого Сергія Курченка.
Янукович хотів бути менш залежним від Ахметова, намагалися посунути, Янукович намагався монополізувати, і просто Курченко був обличчям Януковича.
Сфери впливу Курченка розширюються шаленими темпами. Професійному схемщику без перебільшення позаздрив би сам Остап Бендер.
Конгениально.
Дуже талановитий хлопець, який навчився заробляти на, на, на усьому. Курченко домовився, скупив весь пільговий газ за дві гривні і продав його на газових заправках за вісім.
Сергій Курченко – український бізнесмен з оточення родини Віктора Януковича. Основне джерело доходу – перепродаж енергоресурсів. Харків'янин, однак у рідному місті невідомий, переховується від українського слідства.
В ті роки Сергій Курченко збагачується швидше, ніж суспільство дізнається, хто він взагалі такий. Про молодого скоробагатька нічого не чули навіть у його рідному Харкові. Тоді мало хто замислюється, що саме від цієї таємничої постаті через якихось три-чотири роки успішний металіст опиниться на межі виживання.
Курченко, руки прочь от «Металлиста».
А разом з ним дамоклав меч нависне над усім українським футболом.
Невыплата заработной платы футболистам и тренерам – это уголовно наказуемо.
Олег Печорний, голова профспілки футболістів, контролює справи колишніх футболістів «Металіста», яким Сергій Курченко не перерахував зарплатню в повному обсязі.
Не прошу ничего особенного, только те деньги, которые, ну, я честно выходил, зарабатываю.
Футбольный клуб «Металлист», э, любимый харьковчанами и, и за пределами Харькова.
Геннадій Кернес, міський голова Харкова другу каденцію поспіль, контролює всі політичні й бізнесові процеси у місті, легко міняє політичні партії в залежності від ситуації в країні.
Все болельщики переживают, волнуются, и харьковчане, не только болельщики, и харьковчане спрашивают.
У Харкові знають, футбол цікавить Геннадія Кернеса лише як гра мільйонів. Мільйонів, які можна покласти в сейф або на рахунки офшорних фірм. Радість перемог та сум поразок, марно витрачені емоції. Втім, футбол давно став перепусткою до тусовки політичної еліти країни та їхніх покровителів – олігархів. Спорт номер один в країні допомагає осідлати фінансові потоки, особливо в період підготовки до домашнього чемпіонату Європи з футболу у дві тисячі дванадцятому році. За цей час у Харкові освоїли близько мільярда євро державних і недержавних коштів. Саме президент футбольного клубу «Металіст» Олександр Ярославський, український мільярдер з першої десятки «Форбс», робить європейське футбольне свято у Харкові реальністю.
Олександр Ярославський, український мільярдер, один з найвпливовіших персоналій в країні, власник фінансово-промислової групи ді сі ейч, фактично проживає в Великобританії.
Поки Геннадій Кернес разом з тодішнім мером міста Михайлом Добкіним випускають фантастичне рекламне кіно, в якому обіцяють десятки елітних готелів, космічного дизайну торговельні центри та хмарочоси на місці харківських нетрів, Ярославський зводить ключові для проведення чемпіонату об'єкти – дороги, п'ятизірковий готель, аеропорт Харків та футбольну арену.
Ярославский огромные деньги вложил в подготовку Харькова к чемпионату Европы по футболу. Можно, я смело могу говорить о том, что если бы не Ярославский, Харьков бы не был в числе городов, которые принимали Евро двадцать двенадцать. Александр Ярославский как раз после Евро пользовался огромным, огромным, огромной популярностью. А Геннадий Кернес увидел в Ярославском соперника.
Вітчизняний футбол – гримуча суміш. В чаші цього стадіону змішуються великі гроші, примхи олігархів та амбіції місцевих царьків. За такої схеми керування завжди в явному програші будуть як команда, так і її вболівальники. У дві тисячі тринадцятому році двадцятисемирічний мільйонер Курченко офіційно стає мільярдером. Саме в цей період молодий спекулянт офіційно входить до лав так званої сім'ї екс-президента. Бізнесмен монополізує ринок сертифікування бензину для нафтотрейдерів.
Влада заборонила, митниця заборонила провозити бензин під виглядом того, що невідомо якої він якості. Або ви купляєте весь бензин через Курченка, або ви його взагалі не купляєте.
Курченко стає гаманцем гаранта, керованим олігархом і вірним спонсором політичної системи Януковича. Бізнес-імперія стрімко розвивається. Скоро багатько підминає під себе все нові і нові підприємства, встановлює контроль над цілою низкою засобів масової інформації. В руках Курченка опиняється здоровенний шмат української економіки. І тут постає думка, а що ж то за олігарх без власного футбольного клубу?
Ну, для, это как, как дорогая игрушка. Для кого-то кто-то покупает картины Пикассо за двадцать миллионов долларов, да, кто-то содержит футбольные клубы.
Це іграшка для нього. Це іграшка, через яку він намагався вступити в клуб такого європейського істеблішменту.
Поки Курченку не дає спокою успішний футбольний клуб, Кернес погано спить через зростаючу популярність його президента. Таким чином Ярославський потрапляє під перехресний вогонь.
И этот конфликт был очень серьезный. Тогда он широко обсуждался в прессе, не только в Харьковской, но и вообще в Украине.
Підйом харківського футболу на високий рівень, успішне інвестування в об'єкти Євро двадцять дванадцять роблять з Олександра Ярославського персону авторитетнішу за Геннадія Кернеса.
Среди молодежи Харькова он, в принципе, пользуется достаточно большой популярностью. После Евро поляки сняли фильм о Ярославском, который назывался «Король Харькова».
Majątek oligarchy według niektórych źródeł.
Естественно, это очень больно ударило по амбициям Кернеса, да, человека, который привык единолично править и контролировать все, что происходит на его территории.
Наприкінці дві тисячі дванадцятого року Кернес розпочинає кампанію з розкуркулювання бізнесмена Ярославського. Формально об'єктом суперечки стає стадіон. Кернес рішенням сесії облради забирає у Ярославського стадіон, в реконструкцію якого той вклав тридцять мільйонів доларів. Але, очевидно, кінцевою метою було інше. Неочікувано для всіх бізнесмен продає своє дітище – футбольний клуб «Металіст».
Это частная собственность. Вы знаете, что был один собственник, м, который продал, а, значит, футбольный клуб другому собственнику, который сегодня всем известен, это Сергей Курченко.
Умови угоди вже четвертий рік залишаються таємницею. Однак харківські спортивні журналісти і вболівальники переконані, у дві тисячі дванадцятому «Металіст» банально віджали. В період розквіту клептократичного режиму Януковичів Ярославський іти у контратаку не ризикує.
Я, с одной стороны, не верю в то, что Ярославский, который вложил столько денег, труда, сил, души в футбольный клуб «Металлист», вот так вот просто взял и расстался со своим любимым детищем. Все-таки я думаю, что его вынудили это сделать.
Сьогодні жодна зі сторін воліє не згадувати про конфлікт Кернеса Ярославського, в якому мер Харкова виступив молотом клану Януковичів у боротьбі за «Металіст».
Те, що було протистояння, я підтверджую.
І Ярославський його програв, недооцінивши впливу та зв'язків очільника Харкова.
Ну, послушайте, ну кто такой Кернес?
Офіційна версія купівлі клубу Курченком – «Металіст» з хорошого вирішили перетворити на ідеальний. Проте вже тоді футболісти розуміли – Курченко – це початок кінця команди.
Он понимает футбол, как я хоккей, наверное, понимаю.
Всюди, де з'являються подільники Януковича, в людей з'являється страх і наростає невдоволення. Попри це, Курченко в зеніті величі насолоджується награбованим. Його життя – втілення не американської, а української олігархічної мрії. Лояльна влада, власний медіахолдинг, футбольний клуб. Але солодкий сон раптом закінчується з першим поривом вітру, який приніс на Печерські пагорби запах диму з Майдану.
Люди Іванющенка, Курченка, Ахметова не тільки фінансували антимайдани, але фінансували так звану «Руську весну», підтримували ці антидержавні виступи, які закінчилися агресією і війною на Сході. Ну це очевидні факти, це навіть дитина знає, крім прокурорів, міліціонерів і суддів.
А що клуб з його вболівальниками? На тлі революційних подій ультраси цілої країни, навіть запеклі вороги, об'єднуються між собою. Курченко з його владою та грошима не указ молодим та завзятим. Кров пульсує в венах. Навесні дві тисячі чотирнадцятого року спершу Харків, а потім весь світ почув знамениту кричалку про Путіна. Харків'яни недвозначно продемонстрували: Курченко – аутсайдер не лише у власному футбольному клубі, але й у місті.
Завдяки народові України произошли такі зміни, які не дають Курченку можливості знаходитися в Україні з його філософією, світоглядом.
Молодий олігарх стає рекордсменом за кількістю відкритих кримінальних справ.
Головним слідчим управлінням Генеральної прокуратури України розслідується дев'ять кримінальних проваджень за фактом заволодіння злочинною організацією під керівництвом Курченка С В чужим майном в особливо великих розмірах на загальну суму понад сім мільярдів гривень.
Держава відсуджує у скоробагатька Одеський нафтопереробний завод. Однак паливно-енергетична компанія «ВТЕК», медіахолдинг к'ю ем ейч Group та Харківський футбольний клуб й чимало нерухомості досі лишаються у власності Сергія Курченка. Тим часом в Харкові в повітрі пахне війною. Звідси до кордону з країною-агресором заледве тридцять кілометрів. В прифронтовому місті все умовно. Їхні, наші, байдуже. Відомо одне – колишні регіонали та скоробагатьки з оточення президента-втікача готуються до реваншу.
Війна за активи лише доводить цю гіпотезу. Суди один за одним ліквідовують санкції прокуратури. Опальних регіоналів більше не шукають, а з їх майна знімають арешти. То чи слід очікувати повернення людей Курченка в Харків, а разом з ним повільну та болісну смерть футбольної команди?
Ці схеми Курченка працюють в Києві. Наскільки мені відомо, що вони знову відновлюють роботу ці всі таємні офіси Льовочкіних Пшонок, спокійно собі кравців, спокійно собі функціонують. Жодних зусиль для того, щоб притягнути цих людей до відповідальності, на мою думку, не, я не бачив.
Ну, ему сказали в России, там, что если ты будешь помогать клубу, ты поедешь в Магадан, не в Москве, на Москва-Сити будешь в офисе сидеть, а поедешь где-то в Магадан или на Чукотку там будешь сидеть.
На Чукотці, в Магадані чи в Москві, де саме нині переховується Курченко, з'ясувати вкрай важко. Навіть самі футболісти, яким олігарх-втікач винен гроші, вже забули, як виглядає їх бос.
Когда вы последний раз общались э, с Курченко? Что он тогда
О, я уже не помню. Не помню, где-то полтора, даже два года, я не знаю, я не, не помню.
Такі ж справи із адміністрацією клубу. У Харкові свита Курченка не з'являється. Справами клубу керують дистанційно, з Росії.
А зараз, до речі, ви не знаєте, де можна знайти когось з представників адміністрації клубу? Тому що їхня прес-служба не працює, номера жодні не відповідають.
Там нікого, нікого нема. Гине все. Розумієте?
Однак дивно, що харківські чиновники рятувати «Металіст» не поспішають. Зухвалий і сміливий Геннадій Кернес
Я тебя умножу на ноль.
нині уникає розмов про Курченка та його клуб, наче чекає другого пришестя младоолігарха.
К «Металлисту» я никакого отношения не имею. Я никакого отношения к этому не имею, пока ничего вам говорить не могу. Я не имею к этому отношения. До свидания.
Понимаете, он же уничтожает клуб, а все стоят и смотрят на это.
У футбольній профспілці радять харківській обласній владі «Металіст» у Курченка відсудити заради його ж порятунку.
Вот это самое главное. И согласно кодексу Украины, все это уголовно наказуемо.
Востаннє про спортивного директора «Металіста» кримчанина Олександра Бойцана згадували рік тому. Тоді друг Курченка обіцяв дати футболістам трохи грошей на мандарини. Обіцяв, але не дав. Футболісти розцінили таку заяву як знущання.
Так и нельзя себя вести, как, ну, руководство к нам относились.
Однак харківські чиновники на образи футболістів реагують з поблажливою іронією.
Футболіст – существо очень странное. Но всем понятно, куда ни поцелуй, всюду. Вам це кажеться, що це знущання, а мені здається, що це алегорія.
Знущання чи алегорія, але нині ситуація виглядає так, що інтереси Курченка важать більше, ніж інтереси харків'ян та українського футболу.
Ну, может быть, крах футболу. Могут принять УЕФА санкции.
Чому на проблеми «Металіста» не звертає уваги контрольно-дисциплінарний комітет, що функціонує при Федерації футболу України? Нам довелося добряче поїздити столицею, щоб розшукати одного з членів цього комітету.
Ми хочемо, щоб ви просто більше не знімали без дозволу.
Ми більше не знімаємо.
Він погодився на інтерв'ю не одразу, бо, по суті, є троянським конем в лавах дисциплінарного комітету.
Ну да, я знав власника футбольного клубу «Металіст», дійсно там як юрист співпрацював з цим власником.
Денис Бугай, в минулому особистий адвокат Сергія Курченка, юридичний консультант компанії «Курченка ВТЕК», голова наглядової ради ПАТ «Брокбізнесбанк», активами якого, згідно інформації Генпрокуратури, незаконно заволодів Курченко, член контрольно-дисциплінарного комітету Федерації футболу України.
Але я вже не бачив цього власника більше ніж два з половиною роки і ніяк з ним не спілкуюсь. І тому говорити про якийсь можливий вплив, ну це просто безпідставно.
Від плідної співпраці з младоолігархом його колишній компаньйон відхрещується як може. І якщо ще два роки тому Денис Бугай відгукувався про золотого хлопчика як про блискучого генія, то тепер не шкодує для колишнього боса останніх дефініцій.
Я з людиною працював, в мене є думка, що він ідіот.
Про свою роботу в дисциплінарній комісії футбольної федерації менеджер Курченка говорить неохоче і просить не асоціювати його зі скоробагатьком-втікачем.
Я скажу відверто, ну, на мою роботу в К Д К нічого негативно не впливає. Я можу добросовісно виконувати свої обов'язки, що я і роблю з великим задоволенням, і робота в К Д К взагалі для мене велика честь.
А доки колишні люди Курченка приглядають за вмираючим металістом, футбольні функціонери радять готуватися до кризових часів. Буде боляче, виживуть не всі.
Надо быть готовым к любому варианту событий.
Андрій Павелко, народний депутат України, представник дніпропетровських політично-бізнесових кіл. Наразі паралельно з роботою в Верховній Раді керує Федерацією футболу України.
Кризис пройдет, э, там тяжелые времена уйдут, и, а с нас спросят следующее поколение, почему мы допустили, что там не сохранили хоть, ну, там самое главное.
Есть семья, есть металлист. Все, вот без этого ты не можешь жить.
В любом случае, ему «Металлист» не нужен. Мы, и мы это знаем. Он нужен нам.
Ультрас без металіста не уявляють ані Харків, ані свого життя.
«Металлист» – это слава слобожанщины, это наша история, это наши предки, которые ходили на стадионы, поддерживали «Металлист». Пускай покупает ЦСКА, «Спартак», я знаю, «Химки».
<laughs> Если у него много денег.
Та власність Курченка на Харківщині для тутешнього чиновника священна. Схоже, старій системі Януковича дають на гру додатковий тайм.
Я заслужений юрист України. Я присягався слугувати народові України і закону. Як я можу прийти і забрати в нього клуб?
Сергій Стороженко від гри у словесний футбол переходить до прямих, мов пенальті, атак. Якщо харків'янам так потрібен «Металіст», то хай його і спонсорують з власних кишень.
Відкритий сайт «Металіста». Там офіційно зареєстровано п'ятдесят тисяч харків'ян. Дайте по сто гривень, і ми розчитаємося з долгами.
Клубу Курченка, людини Януковича. Тобто він, вибачте, накосячив, а харків'яни мають свої гроші давати.
Так ви ж кажете, а, о, так, а і не треба, нехай клуб загине.
Це ж акціонерне товариство, яке належить Курченку.
А коли він загине, ви дасте мені свою адресу, я під'їду к вам, біля дома стану з плакатом.
З яким плакатом?
Я знаю, що я там напишу.
Може, до Курченка додому з плакатом?
Ні.
Скинутись на улюблену команду вболівальники не проти. Та не тоді, коли «Металіст» належить олігарху-втікачу.
Ну, то, что забирать надо, это однозначно. И все должны в этом быть заинтересованы. Весь Харьков, вся, все харьковчане.
В історії світового футболу мешканці міста вже рятували рідний клуб. Однак спочатку він втратив власника.
Это Фиорентина. Посадили президента. Он обанкротился. Сами граждане Флоренции, это Фиорентина. Сами граждане Флоренции взяли и зарегистрировали под таким же названием э, футбольный клуб, который сейчас играет в Лиге чемпионов.
У Федерації футболу України за загибелю «Металісту» теж спостерігають. Ініціювати порятунок клубу не планують.
Если будет юридическая база, желающие там, народные депутаты из Харькова, э, мэры, губернаторы объединятся, при, дадут э, свой алгоритм действий по выходу из этого кризиса, мы готовы быть рядом и помогать при любых э, решениях э, харьковского актива.
Он не хочет марать руки об наш футбол. Ему легче федерацию претендовать Шевченко, поехать на, во Францию, потусоваться в УЕФА, ФИФА и решить эти вопросы, а не реагировать на такие глобальные вопросы, которые нужно решать.
Опоненти Курченка переконані, він тримає за горло все місто та футбольний клуб не просто заради знущання. Олігарх лише вдає, що знаходиться поза грою.
Якщо б вони знали, що вони ніколи не повернуться, вони б все тут спродали, все віддали. А так вони спокійно, їхні бізнеси працюють і вони готуються ось ось повернутися назад. Очевидно, що є якийсь інтерес харківської влади. Люди готуються до реваншу.
У Харкові чуткам про повернення біло-блакитних ніхто не дивується. Кажуть, прийдуть вони не самі, а з ідеологічними друзями. На транспарантах будуть старі гасла про міцних господарників, які вирішать всі проблеми.
У нас в Харкові, у нас в Харкові Було рік тому всього двадцять два відсотки, хто дивився на Росію, а зараз сорок вісім. От того місця, де ми з вами зараз сидимо, тридцять кілометрів до Росії, ви це знаєте? Харків не Львів, там у вас щастя, скоро поїду, буду жити там. Бо тут почнеться таке, що два, два часа і тут російські війська.
Футбол – це один зі способів впливу на маси. Це одна з така можливість працювати над, над, над позитивним іміджем. Я вже кажу, я нагадую приклад російського олігарха, бандита Абрамовича, який сьогодні є добропорядний мешканець Лондона, утримує Челсі, і всі його люблять, всі його поважають.
До появи у місті Курченка готуються і вболівальники «Металіста». Обіцяють влаштувати олігарху гідний прийом.
Сколько стоит Харьков, он будет, и сколько живых харьковчане, всегда будет «Металлист». Дорогой Сергей, оставьте нас в покое, и все.
Больно на все це дивитися, але ні обласна адміністрація, ніхто інший не має впливу на це.
Можливо, він вже повернеться як, як, як маленький олігарх, але який працює на себе. Може, він повернеться як олігарх, який працює на Путіна.